Ну а що, день бонусних рецептів, значить день бонусних рецептів. Без стерилізації, значить без стерилізації. Другий рецепт, цей рецепт не так давно в нашому використанні. Це не лечо, якому більше 50 років. Але цьому рецепту, ну, в мене він, та напевно, що років до 20. Я перший раз закривала цей перець, це ми ще жили в квартирі у місті. Цим рецептом зі мною поділилася Ліночка. Рецепт перевірений, дуже класнючий. Беремо цілий перець. Нічого з ним не потрібно робити, добре помити, дати стекти, бажано обсохнути. Тобто, щоб перчик був сухенький. Чистити взагалі не потрібно. Я знаю, що дехто, кому я давала рецепт, закривали і чистили, але взагалі не чиститься в цьому рецепті перець. Обжарюємо з двох сторон на великому вогні на сковородці. Поклали отак перчинку, обсмажили до коричневенького, перевернули, з іншої сторони обсмажили, знімаємо прямо з оцими бажано, якби хвостики, знаєте, такі коротенькі позалишати. Знімаємо зі сковородки і відразу в літрову баночку. Укладуємо щільненько, він всядеться. Побачите і впевнитеся в тому. Оце так поклали там скільки, 2, 3, 4 перчинки, посипали часником. Через чеснокодавку надавили на тарілочку. Часнику додаєте за вашим настроєм. Любите більше, не любите менше. І так накладаємо доверху. Потім в оцю літрову баночку зверху на перчик насипаємо 6 чайних ложечок цукру, 2 чайні ложечки солі і пів склянки оцту 9%. Пів склянки оцту – це 100-125 мл. Все, закатали зверху желізними кришками.
Можна ось так поворушити, щоб сіль з цукром почала розтворятися. Перець дасть свій сок, там вже буде в маринаді в цьому олійка, тому що ви обсмажували на олійки і на перчинках все рівно залишається олійка. З перця натече багатенько соку, можете за це не хвилюватися. І банки не будуть порожніми. Вони можуть не бути повними під кришку, але й не будуть порожніми. Оце туди-сюди пошевелили, щоб оцет, сіль з цукром трішки розповсюджилася по самій банці. І все. І все. Розумієте? Можна поставити на кришечку, прикрити полотенечком чи одіяльцем, чим там, щоб довше вихолоняло, щоб краще розчинився цукор і сіль. Винесли в підвал. Ні одна банка не помутніла, не взірвала. А взимку відкриваєте цей перчик, його можна взагалі хоч до каш, хоч до макаронів, хоч до картоплі, а хоч під чарочку, як закусочка. Обалденний. І достаєш з баночки на тарілочку, і бажано так вилочкою не проштрикувати його, бо там також є сік. А потім береш за оцей хвостик, підносиш до рота, відкусюєш і робиш, як з хінкалі. Знаєте, оцей сік в себе так втягуєш. Боже, яка це смакота, дівчата. І без стерилізації, і без кип'ятку, взагалі без нічого. Тому, якщо господиньки навирощували перця, спробуйте, закрийте декілька баночок, а взимку напишете мені свій відгук, сподобалось вам чи ні. Бажаю всім смачного!